За добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 80 повідомлень про події та кримінальні правопорушення. З них 20 в подальшому внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Серед резонансних – зникнення 12-річної дівчини.
Звернувся брат про те, що з 24-го вона пішла з дому та місце перебування її невідомо. Відразу до її пошуків долучилися ювенальні поліцейські, перевірили оточення дитини. Та протягом години, близько 20-ї години вечора, було встановлено її місце перебування. Вона перебувала в одному із сіл Кременчуцького району. Відразу ювенальні поліцейські прибули по місцю перебування дівчини та доставили її до рідних.
Останнім часом такі випадки є непоодинокими. Правоохоронці закликають батьків: якщо ви не в змозі впоратися зі своїм підлітком, звертайтесь до фахівців.
За останні 2 тижні ми маємо чотири факти саме притягнення батьків до адміністративної відповідальності за невиконання батьківських обов'язків. Якщо не справляєтесь, долучайтесь до фахівців, до спеціалістів, в тому числі і серед ювенальних поліцейських Кременчуцької поліції є фахівці, які можуть поговорити, провести профілактичну роботу та в подальшому поставити дитину, ну, розповісти, сказати, як потрібно діяти в тій чи іншій ситуації і, скажімо так, спільні уроки виховання батьків і поліцейських в подальшому приводять до позитивних результатів.
За добу зафіксовано правоохоронцями і 6 звернень про шахрайство. Кременчужанка 1980 року народження через інтернет намагалася замовити великі ємності. Перерахувала передплати 8700 гривень. В результаті товар не отримала. Жертвою шахраїв став також чоловік 1962 року народження.
Коли отримав повідомлення про допомогу рідним, відповідно перерахував 12 тисяч гривень. Коли з'ясував, що дану допомогу рідні не потребують, відразу також звернувся з заявою до кременчуцьких правоохоронців.
Не гребують шахраї нічим. Ошукали навіть громадянина сусідньої області, який через інтернет намагався придбати нашим захисникам військовий інвентар.
Через, знову ж таки, мережу інтернет знайшли особу, яка продає даний інвентар, домовилися про доставку, відповідний день, в результаті чого на платіжні реквізити потерпілий перерахував понад 80 тисяч гривень і, відповідно, товар не отримав. На даний час за всіма фактами кременчуцькими правоохоронцями розпочато кримінальне провадження за фактом шахрайства. Встановлюються особи, що причетні до даних кримінальних правопорушень.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.